25 червня 2025 року президент США Дональд Трамп закликав убити Голос Америки. За що?
This is the Voice of America, Washington, D.C., signing on.
Я Богдан Цюпин, це подкаст «Погляд з Лондона». Мій погляд на Голос Америки не сторонній, хоча зараз і заокеанський. Поміж багатьох років роботи європейським кореспондентом я пару років працював у Вашингтоні і можу порівнювати також це з досвідом роботи в українській службі BBC, Радіо Свобода і не лише. Але для тих українців, яким перевалило за півсторіччя, як мені, яким вже давно війнула в скроні сивина, Голос Америки – це буквально голос, який з радіоприймачів проривався через совєтські глушіння і говорив про речі, за які московська влада у поневоленій Україні карала.
Поетеси за часів сталінського терору. Це ще одна з маніфестацій політики гласності чи відкритості, якій ми присвятили наш сьогоднішній випуск «Голосів американської преси про Радянський Союз». Як повідомляє московська кореспондентка газети «Нью-Йорк Таймс» Фелісіті Берінджер,
Українська служба «Голосу Америки» почала мовлення 1949 року, одразу після Другої світової. З середини ХХ століття у 21 Голос Америки перейшов вже не як радіо, а як розгалужена інформаційна служба з телевізійними програмами, вебсайтами, з присутністю у соцмережах. Раніше говорилося, що Голос Америки протидіяв комуністичній пропаганді і доносив заборонену інформацію у закриті суспільства. І після провалу комуністичної системи на початку 90-х років був час, коли лунали припущення, що холодна війна, мовляв, минула і протистояння систем вже нема. Навіщо, поставало питання, витрачати гроші на оборону, утримувати військові бази і, зокрема, фінансувати мовлення на інші країни? Європа виглядала вільною і мирною, але недовго. Виявилося, що протистояння цінностей і загроза конфліктів та воєн не минула. Дехто міг собі дозволити не помічати невеличкі, але жорстокі конфлікти Азербайджану та Вірменії. Наївні сподівання багатьох європейців на вічну мирну ідилію у Європі розбили війни у колишній Югославії. Світові важко було не помічати російські війни у Чечні, на яких прийшов до влади Владимир Путін, але світ значною мірою відвертався, дозволяючи Москві застосовувати бомби і жорстоку силу.
Увесь той час більшість американців і тоді, і донедавна навіть не підозрювали, що за гроші з бюджету США в американській столиці працювали і українські, і грузинські, і російські, сербські та інші журналісти, видаючи програми понад 40 мовами. І керувались вони такими принципами: служити надійним джерелом точної інформації і представляти Америку та дії уряду США з поясненням позицій різних установ і провідних американських політичних сил. Добре, правда ж? Все зрозуміло. Чи не так? Світ і далі небезпечний. Інформаційні війни як частина протистоянь у світі, можливо, навіть активніші, ніж раніше. То чому Голос Америки замовк у середині березня 2025 року, а 25 червня президент Дональд Трамп закликав свою партію у Конгресі відмовитися від продовження роботи Голосу Америки? Він закликав голосувати за те, щоби убити інформаційну службу, що діяла майже сторіччя. Трамп вирішив, що Голос Америки – це рупор його політичних опонентів, і його прихильники й однодумці були заохочені зібрати довгий перелік претензій. Один з таких переліків виставлений на сайті Білого дому під заголовком «Голос радикальної Америки». Там є згадка про одного з колишніх працівників, який заявляв про проблеми з бюрократією, упередженістю і журналістськими стандартами. Там наведені приклади того, що у стрічках деяких журналістів у Твіттері чи у Фейсбуку, зокрема 2019 року, були помічені критичні щодо Дональда Трампа коментарі. Там також зібрано кілька звинувачень щодо висвітлення справ, пов'язаних з Трампом, як стверджується, з несправедливо критичною увагою. І, як вважається, не такою критичною була увага до висвітлення справ президента Джо Байдена тощо. Ви можете уважно дослідити цей перелік, його легко знайти на сайті Білого дому, ввівши пошукові слова англійською Voice of America. З цього напрошується висновок, що Голос Америки став жертвою насамперед внутрішньої політичної боротьби. Політики в усіх країнах не хочуть терпіти того, що вони вважають негативною чи критичною інформацією про них. Коли така інформація з'являється у незалежних, приватних чи інших сторонніх ЗМІ, то політики у вільних країнах переважно змушені зціплювати зуби і просто боротися з тим, що вони вважають несправедливістю демократичними способами. Але зовсім інша справа з державними чи з фінансованими державою ЗМІ, такими як «Голос Америки».
Уряд при владі особливо болісно сприймає таку ситуацію і може використати важелі. Як, наприклад, президент Трамп, який вирішив позбавити фінансування «Голос Америки» чи навіть повністю вбити агенцію, виправивши проблеми і зекономивши гроші платників податків. Є важливі питання. Чи треба урізати бюрократію «Голос Америки»? Звичайно, скаже будь-хто, у будь-якій організації чи установі зайвої бюрократії треба позбуватися. Чи за майже сторічну історію «Голос Америки» могли бути помилки? Звичайно, були, як і будь-де. Питання в тому, чи ті помилки виправляються. Чи серед сотень журналістів чи інших працівників колись були, як каже англійський вислів, погані яблука? Закінчимо прикладом яблук. Усі садівники добре знають, що не буває такого, аби усі яблука на яблуні завжди були ідеальні. Гнилі яблука бувають. Їх треба обривати і викидати. Але ніхто з садівників зазвичай не каже, що випадки з гнилими яблуками означають, що треба зрізати дерево чи навіть винищувати цілий сад. І покиньмо сад. Є також ще такі важливі справи, як свобода преси, важливість доступу до інформації, право громадян чути критику на адресу людей при владі, посадовців, хто би це не був. Дякую за увагу. Я Богдан Цюпин, це подкаст «Погляд з Лондона». Відгуки і побажання залишайте, будь ласка, у коментарях на тих платформах, де ви слухаєте подкаст, або шукайте Богдан Цюпин у Фейсбуку, у Твіттері чи в інших мережах. Я буду вдячний. До наступного разу.